І всім привіт, народ, з вас підписати вподобайки, ми продовжуємо грати за Іран в хойки без модів. Зараз ми б'ємо Афганістан, моя головна мета зараз побити, але дуже складно, він окопався в горах, на мене не атакує, я не можу його пробити. Мені треба більше концентрація військ для цього. Німеччина мені кидає пропозицію вступити в альянс, я не погоджуюсь, бо нащо воно мені? Індія мене потроху атакує. Тримайте контратаку. Ну, вони самі мене атакували, я просто контратакую. Не розширяючи лінію фронту, тут важливо. Що якщо я десь і атакую, то не розширяючи лінію фронту. Наприклад, як тут, я ще проатакую зараз. Але я цим наступом не розширю лінію фронту, а просто перейду за річку. Відтисну їх від вузла постачання, щоб вони так близько до мого вузла постачання стояли. Так, що ж робити з вами, я не знаю. Можна прям намагатись виснажувати. По максимуму виснажувати, але тут, наприклад, ні. Тут навряд чи також. Тут. Якщо пробиватись, мені здається, найбільша ймовірність на півночі. Давайте одну дивізію з вас. Так як я розумію, це окрема армія. Краще сюди. Одного з вас. Там, де дві дивізії, все прекрасно. Нехай так буде. Так само, як двох з вас також думаю перекинути. Є сенс сюди. Відновлення організації. І погнали. Ой, ой. У вас проблеми. Вас знову пробивають. Ой, ой, ой. Співчуваю, типу. Так, давайте видобути чуток ресурсів ще. Я качав. Так. Погнали 4 сюди. Проб'ємось аж сюди. У мене не буде постачання тут. Або поки вони виснажені, почати продовжити пробиватись в бік того, що нам треба. А саме в бік Кабулу. Змусити їх відходити з інших своїх позицій, щоб перекритись. І я вже в Кабул б'ю. Це цікаво. Досить активно. Ага, мені не вдасться зараз зайти в Кабул. Але мені вдасться зайти в інші провінції. Затримайте їх тут. Блін, я б міг теоретично б зайняти позиції навколо Кабулу, але я вже прогавив цю можливість зробити це швидко і якісно. Ті, хто тут, вони в оточенні. Це красиво. Копаємось. Ми створили їм оточення, що може бути краще. О-то-то, атакуйте мене. Ну, вони звідси ще сюди можуть перейти, як я розумію, але далі ні. Да, все. Купа дивізій в них в оточенні. 7 дивізій. Навіть мені було боляче втратити 7 дивізій. А їм втратити це взагалі неймовірно. Є, хі-хі. Хі-хі-хі. Ну та. Не думаю, що після втрати 7 дивізій вони зможуть мені щось зробити. Хі, ще плюс 5% військово зобов'язаного населення. Давайте тут бронебійність покращимо, бо я з британськими танками я майже нічого не можу зробити. Що? Якого біса? Що тут відбувається? Як? Як я це пропустив? Так, стоп, завантажити. Sorry, я перезавантажусь. Я взагалі упустив момент, коли мені не почали з Єгипту відбивати. Це не ті провінції, за які я прям тримаюсь. Типу, я можу їх здати. Просто встати по Суецькому каналу. А, угу, я побачив. Тут мене відбили. Тут мене зараз відб'ють. Ви вставайте по Суецію порт Каїду. Відступай, відступай, відступай. Ви вдвох відступайте. Так, сподіваюсь, ви живими і здоровими дійдете. І встигнете укріпитись, закріпитись. Так, нормально. Тут. Блін, блін. Не те збереження. Прогавили такий хороший шанс. Такий хороший шанс на їх оточення прогавили. Зато врятували свої 6 дивізій, що не менш важливо. Ну да, танки, танки. Явно величезний внесок роблять їх танки. Британські танки роблять мені боляче. Та не атакуй сюди, не треба. Нехай ходять вже. Ну-ка, давайте 6 дивізій сюди. Вон тут без спорядження якогось. Да, відіб'ємо зараз їх і звідси. Так, метрополітен я взяв. На, тримай. Укріпити національний банк. У мене ж, до речі, ще не все є. Там відновлення дивізій дуже непоганий бонус. Або зменшити експорт. Ой, я видобуваю недостатньо, щоб зменшити експорт. Давайте темп відновлення дивізій і виснаження дивізій менше. А там далі подивимось. Ну все, але Суецький канал я не здам. Суецький канал я буду тримати вже. Британці, не розраховуйте. Так, погнали видобуток ресурсів. Збільшую. Ось цей регіон у мене також національний потім буде. Ну, він вже національний, точніше. Його також треба закинути на будівництво. Все. Все буде. Буде красиво. Ти, на жаль, вже ні. Ти національний. 6 очей для будівництва національний. О, так. І ось цей ще також національний. І ти національний. Ой, прекрасно. Афганістан, тобі також дякую. За провінції. О, нарешті сюди зайшов. Так, затримай їх. А, ще сталі не вистачає. Так, і. Я можу ще 6 дивізій. Так, ще 6 створюю. Та-та-та, пакт Молотова-Ріббентропа. Тут я додавлю вже Афганістан потрохи. Іхі. Дуже активно їх видавлюємо зараз. З деяких позицій. Ой, ой, ой. Сюди зможу пробитись? Здається, так. Прошу сюди протакувати. Все ж таки зробити міні-оточення. О, вирішив протакувати мене, тримайте контр. У. Мені Італія відправила підтримку. З спорядженням, дякую. Типу, дякую. Є. Кабул я прям не зайду. Ще було б цікаво, якщо б я вже зміг. Хоча, слухайте, не так погано я в Кабул атакую. Закриваю тут оточення. Зараз все буде. Так, будівництво. Видобуток ресурсів. Ну все, вважайте, ми в Кабулі. Є. Афганістан капнув. Прекрасно. Прекрасно. При цьому весь Афганістан — це наші національні провінції, в тому ж рахунку і Кабул. Так, і нарешті я можу ще тренувати дивізії. Ще 6 запланую. Так. Угу. Німеччина з Савком вже воює. Так, стоп, що, якого біса? Як і коли тебе звідси відбили? Це ненормально. Давайте на 19 днів назад, якого біса? Це прям дуже неприємно, дуже неприємно. А, тут мене вже відбили? Стоп, що? Мене вже тут відбили?
Із дивізії в цю армію. Але прикріпись сюди і максимально швидко сюди. Це якийсь бред, ураховуючи те, що вони навіть втримати цю провінцію не можуть. І по ітогу в них одна дивізія в оточенні. Що це було? Що це в біса було? На, тримайте по одному укріпленню. І ви закріпіться. Що, якого біса? Так, тут, в свою чергу. Та я прогавив трохи можливостей, але нічого страшного. Зробимо зараз все трохи більш безпечно. Шкода, що нема можливості якось укласти білий мир, як тільки я забираю всі осередні землі. Умовно зупиняти війни, як тільки я досягаю своєї мети. Типу, все, якось умовно виходити на мирні угоди. Ну, особливо, коли країна, з якою я воюю, програє. Ну, бо Індія нам програє. Нема такого, що Індія нас перемагає зараз, чи будь-хто нас зараз перемагає. Так, умовно, британці можуть мені зробити неприємності. Так само, як і Совок може теоретично зробити, так само, як і Туреччина може зробити теоретично. Неприємно мені, але в загальному плані я зараз перемагаю. Та на цей раз я куди легше вибиваю Кабул. Все, ви зараз капнете, так? Так, зараз капнуть. Є, прекрасно. Туреччина, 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 ти вступиш в союзники. І це неймовірна проблема. До війни з Туреччиною в мене менше рока, до війни з Савком в мене трохи більше рока. Року, трохи більше року. Пу-пу-пу. Це дуже складно. Було б в мене достатньо сил, щоб винести Британську Індію. Ці війська, які в мене зараз на Британській Індії стоять, сконцентрувати на Туреччині. Дратує, що мені дають мету війни з обмеженням. Мені потрібен час, щоб подумати. Так, тут 12 дивізій з цієї армії, тут 10 провінцій. Просто саме на Туреччині треба сконцентруватись. У якої військових заводів більше, ніж в мене. Мало людських ресурсів, але й дивізій достатньо. Достатня кількість. Але якщо я буду з ними воювати, то вони вступлять в союзники, їм доведеться ще на півночі з Німеччиною воювати. Але є гарантія від Німеччини. У, Туреччина, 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 Туреччина. Ну ти ж рано чи пізно вступиш в союзники. Закрити фронт з Британською Індією. Або ще раз пробитись по Африці. Ну, Італія прогавила свій шанс. Я, типу, вона б могла б взяти первенство в Африці. Вони прогавили цей шанс. Я зробив їм всі умови. Буквально всі умови для цього. Окей. Треба розбиратись з проблемою поступово, і зараз велика для нас проблема — це Індія, бо я не можу через неї сконцентруватись на інших місцях. Замість того, щоб концентруватись на інших місцях, я тримаю війська навпроти Індії. Типу, мені доведеться тримати 24 дивізії постійно навпроти Індії. В той час, якщо я їх захоплю, мені треба буде тримати на портах тільки 9, якщо я сюди проб'юсь. А все одно 9, тут нема порта. Серйозно? Що? На всю Бірму нема порта? В принципі, так само некомфортно буде знаходитись тут. Контролюючи Британську Індію, в мене дуже багато піде на гарнізони. Так, я від них також отримую свої переваги, але гарнізони все одно доведеться тримати.
Може тоді 24 дивізії залишити тут стояти. Їх вистачить, щоб захищатись. 10 ось цих дивізій. Ну, блін. Перекинути сюди і розраховувати, що вони будуть триматись. Я, звісно, не впевнений в них, але просто розраховувати. Давайте ще по одному укріпленню. А нові угрупування заставити на якісь інші місця. Щоб та ж Саудівська Аравія, хоча я не розумію нащо. В мене нема. Я не отримую від неї нічого. У мене нема рішення на створення якогось умовного великого Ірану. У мене є бонус. Маленький бонус для людських ресурсів неосередніх. На жаль, він тільки один, але є. І насправді кажучи, від Індії я б міг би багато плюшок отримувати, якщо б захопив її. Просто в нас же мета війни є, які треба реалізовувати. Це проти Туреччини, проти Савка. Зараз замість активного наступу краще набрати собі військ. Просто зараз усі усюди воюють. Якщо я буду єдиним, хто відпочиває і набирає сили, то це піде мені в плюс. Тут до кінця відбудови укріплення. Просто щоб трохи більш впевненим бути. Ну і В-18, напевно, прибрати. І концентруємось на Туреччині. Так, темп відновлення в плюс. І мені... О, в мене фокус не стоїть. Давно вже. О, мінус 10% на виробництво споживчих товарів. Множених саме. Ну і стабільність трохи менше, але тут таке. Давайте поліпшення умов праці візьму. А, мені треба подумати зараз. Вступати в вісь я не хочу, бо я не зможу тоді вийти з неї, коли мені треба буде. Чи зможемо ми швидко розібратись з Туреччиною так, щоб сісти потім і розвернутись на Савок? Хто його знає, чи зможемо чи ні. Ну, здається, дивізії ці якось криво, але тримаються. Та без арти, та без нічого. Але я зараз їм ще укріплення підбудовую, тому нормально буде. Але їх прям активно атакують. Ну, подивимось, що з цього буде. Я видобичу ресурсів беру. Ви, до речі, 18 тренуйтесь. Хоч ви натреновані були. Проти Туреччини вставати натренованими треба. Давайте тут одразу 24-ку вже запланую. Ну, слухайте, по 100 піхотки на день це вже дуже непогано. Британці явно об мене дуже сильно самовбиваються. Умовно, в мене найбільше втрати об... Британську Індію 82 тисячі. Британську Індію об мене 778 тисяч. Далі об Сполучене Королівство 79 тисяч, об Сполученого Королівства об мене 194 тисячі. Не ідеальне співвідношення, але непогане. Тобто, ого. Дві дивізії сюди відступати. Вам бонус на захист. Ви дві дивізії сюди йдіть. Тут також сюди. Тут ще одну дивізію сюди відступати, скажу. А, не можна відступати, коли бонус на захист. Опс. Але нормально, зараз би їх виснажити. Ну, ви знущаєтесь. Та, без додатково якісних дивізій складно тут триматись. 6 дивізій дістати. Так само, як ми до цього рятували попередні 6 дивізій цієї. Так, коротше. Не перший раз мені доводиться рятувати свої укріплення.
Ми одну дивізію тут втратили. Це такий, знаєте, спосіб розформувати ці дивізії. До речі, я новий потяг так і не вивчив, погнали вивчимо. Так, шестірка, ви дуже необхідні тут. Ви максимально тут необхідні. Ей, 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 ей. Ну, не. Ми здали укріплення. Який бред, як не подобається мені це. І, блін, саме сам. <laughs> Я плачу. Так, якщо так подумати, і справді на що я розраховував. Але там укріплення. Я розраховував на укріплення. Ось на що я розраховував. Блін, ще знову страйки. Так, тепер в мене є і арта ще. Ой, ви тренуєтесь. Не тренуйтесь. Ну що, тоді моя мета тут стримувати їх, поки не побудуємо укріплення, а далі подивимось. Ну, 40-й рік можна там і дослідження взяти. Коротше, так, допомагаємо тут своїми якісними дивізіями, поки не побудується укріплення, а це недовго. А потім вже з укріпленнями, і ось ці дивізії, я думаю, впораються. З максимальним рівнем укріплення тримати. Я Швецію чисто закидую фабриками. Швеція забудовується за мій рахунок. Падіння Києва, ага. Блін, можна було б на совок піти і швидко совок рознести. Нема, на мене не вистачає дивізій. Мене не вистачає дивізій на всі мої плани. Стабілізація цін, в мене тепер ще більше фабрик на будівництво. Щось мало якось фабрик на будівництво. Так тут неприємно роблять. До речі, я видалю зайвий наказ. В деяких місцях неприємно роблять. Так, контрнаступи. Контрнаступ, погнали. Три вдалих контрнаступи. Тут ми якось дотримаємось. Ми будемо виснажувати британців. Щось вони занадто. Ось совок впливає на нашу політику. Щось вони. Ви бачили це? Вони прям якось занадто атакують зараз. Що справді відійти. Ну я їх. Блін, вони встали. Проблема в тому, що вони встали в мої укріплення. Мої ж укріплення і встали. Що кажете, по ці три провінції відійти? Ну це жах. Це прям жах. Або просто через. Да, я вже не впевнений, що я зможу втримати Порт Саїд. Вони занадто активно атакують. Окей, стоп, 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 стоп. Топаємось на захисті ось тут. Та-та-та. Я сподіваюся, все одно вони не контролюють повністю. Єй. Британці почали нас дуже сильно давити. Я тут ще укріплення добудую додатково. Але повністю Суецький канал я не здам. Ну та я просто в якийсь момент британців почав недооцінювати і просто забив на них. В той час, коли вони могли щось робити мені. Так, перше тут ще два. Ой, не дуже приємно. А, видалить ідею, яка мені дає дебафи. А вже ж, а вже ж, а вже ж. Ну ось тут я вже маю втриматись. Ми знаходимося через пролив, не так просто пройти через пролив, слухайте. Чи ні? Чи настільки просто? Та зупиніться. Падіння Севастополя, та-та-та. Ще 6 дивізій. Та в окрему армію сюди. Сюди. Так як? Програє совок. Ой, давайте краще. Ці 6 дивізій в окрему армію. Ці 6 дивізій в цю армію. Так як совок програє, напевно, все ж таки я буду концентруватись на совку. Звісно, мені треба більше виробництва всього. Так, я об британців втратив 130 тисяч. Британці об мене 260 тисяч. В два рази різниця.
Ну не повертайтесь одразу, трохи відновлюйтесь. І потім вже повертайтесь. Звісно, нестача постачання ще впливає. І саме тут, бо тут розбита інфраструктура. А, я навіть не можу полагодити цю інфраструктуру. Просто давати їм контроль я не хочу. О, знаєш що? Ви 6 дивізій. Взагалі, в цю армію. Сюди прикріпляйтесь, все нормально. То ви там заважаєте моїм іншим дивізіям. Що проти Савка треба зайняти ще ось ці провінції, хоча б 24 дивізії. Але хоча б, або хоча б 18. Почекаю трохи і вступлю проти Савка. Вони колись зупиняться атакувати. Вони ж саме вбиваються. І мене саме вбивають. 42 рік це точно піхотка. Бронебійність собі підвищимо. Та, те, як вони мене відбили з Африки, це, звісно, окремий прикол. Я не хочу здавати Суецький канал. Просто потім ще вступить Іспанія в війну. І тоді ми будемо контролювати повністю. Ну, типу, британців не буде в Середземному морі узагалі. Що буде неймовірно корисно для нас. Так я скасував феодалізм і погнали 3% військовозобов'язаного населення. Хто виправдовує проти нас? Совок. Ок, ок. Та що? Нагадаю, що в посиланні в описі ви зможете знайти та придбати мої ігри, а особливо знайти War Factory. Гра, яка вийде через півроку, але вже досить цікаво виглядає. Спонсор ось тут. Дякую всім за перегляд, всім удачі та бувайте.